Українська компанія «Надра Юзівська» та нідерландська «Shell» підписали сьогодні операційну угоду, яка дає право розпочинати роботи з пошуку та видобутку газу на ділянці Юзівська у Донецькій та Харківській областях. Підписання угоди відбулося в рамках візиту до Нідерландів прем'єр-міністра України Миколи Азарова.
Про результати підписаного документу і про те, що він означатиме для України, у випуску о вісімнадцятій годині розповів кореспондент ТVi Сергій Воропаєв, який нині перебуває в Гаазі. Пропонуємо подивитися його пряму мову.
Спочатку будуть проведені тендери на проведення геологорозвідувальних та сейсмологічних робіт, і вже до кінця цього року може бути пробурена перша геологорозвідувальна скважина, як повідомив сьогодні журналістам міністр енергетики Едуард Ставицький. Що ж стосується подальших робіт, то очевидно, що вони будуть продовжуватися вже у дві тисячі чотирнадцятому році. Загалом планується пробурити п'ятнадцять геологорозвідувальних скважин, а вже на повний обсяг, на видобуток сподіваються вийти в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто йдеться про дуже конкретний документ. Цікава деталь, міністр енергетики розповів сьогодні, що під час зустрічі в компанії Shell компанія представила ще й свої, свій досвід роботи з ділянками, які вже, на яких вже відбувається видобуток, але він постійно падає. І е, згідно з досвідом компанії Shell, е, якщо застосувати нові технології, можна збільшити видобуток газу на тридцять-сорок відсотків. Міністр, прем'єр-міністр Микола Азаров вже доручив е, міністру е, зв'язатися з компанією Shell і спробувати до кінця року розпочати експеримент е, з, е, на одній з, зі скважин українських, які вже використовуються досить давно, з тим, щоб спробувати подивитися, чи будуть ці технології корисними і в Україні.